Юрій Андрухович. Єхидна. Повертаємся, всіявши зойком оази, кров на піхвах, засмага східна, та зачинене місто, мов острів прокази, або клітка, в якій єхидна. Поки нас не було, поки нас у пустині прошивала сурма побідна, на стовпах і криницях, мов сіль на хустині, проступило тавро. Єхидна. Ми згубили себе в агарянськім поході, перемога цілком не видна, і до рідних дверей нам достукатись годі, і вітчизна немов єхидна, рідні панни зів'яли по вежах і клітях, пізня ласка така фригідна, в зимних венах померло дзвінке повноліття, а в очах ожила єхидна. Це вона відкладає століття, мов яйця, по торгах, де музика мідна, де помости смертей, де живуть і бояться, де юрба сичить, мов єхидна. Що я можу? Хрипуча сурма наді мною, я півсвіту пройшов приблизно, можу босим піти за твоєю труною, рідна панно, стара вітчизно.